Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і я продовжую готувати кабачки на зиму. І сьогодні у мене будуть пряні кабачки. Для цього я взяла кабачок і буду його овочечисткою ось на такі слайсики нарізати. Так само я на слайсики наріжу ще і моркву. Друзі, дивіться, ось я нарізала багато-багато слайсиків з кабачка та моркви. І тепер беру ось кабачок, зверху кладу моркву і закручую у рулетик. Ось так. Бачите? Накручую такі рулетики. У мене накручені рулетики з кабачків та моркви. Починаємо вже закладати у баночку. Показую, що. Так, починаємо. Я взяла баночку, у мене півлітрова, маленька, кладу сюди петрушку. У мене тут кріпчик, зонтик. Я сюди кладу лавровий листочок, чесничок. Кладу сюди перець духмяний. Ось так. І починаю класти обережненько рулетики. Складаю обережненько, щоб вони там не розкручувались за можливості, щоб залишались гарними. Друзі, складала я складала рулетики, але потім приплюснула, ну трохи видно, що це все ж таки рулетики. Мабуть, краще було б не приплюснувати ось так. Друзі, я собі до смаку сюди ще додала коріандру, забула сказати тільки що. Поставила закип'ятити водичку і також додаю зерна гірчиці до смаку. Ось так. Друзі, залила окропом, накрила кришечкою. Нехай стоїть хвилинок 10. Друзі, зливаємо водичку для того, щоб зробити розсіл. Намагаємось, як завжди, обережно, а там вже як вийде. Ну, виходить навіть обережно. Для розсолу мені знадобиться цукор і сіль. У мене лише одна баночка на пів літри. Це значить, що мені потрібно пів столових ложечки солі і цукру. Але сіль у мене мілка і дуже солона, тому тут я буду класти чверть ложечки. Я дуже мало взяла. Ось так, чверть ложечки солі і пів ложечки цукру. Цукор кладу. Треба все закип'ятити. Поки розсіл закипає, я у кабачки додаю пів ложечки оцту.
Ось так, пів ложечки. Друзі, залила вже розсіл, закрутила, несу під ковдру. Так дуже легко, просто і смачно. Я вже витратила останній кабачок і останню моркву, і мене це нарешті не муляє, що вони там лежать. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.